Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буду обробляти свою капусту від білокрилки. Я трошки забарилася з обробкою, так як склались в мене такі обставини, що тиждень мене не було вдома, треба було раніше це зробити, і я прогавила. Але нічого не зробиш, буду зараз все це наздоганяти. Так що буду зараз обробляти. Ось сидить вона там. Її небагато ще, але видно, що вона вже ось є. З білокрилкою дуже складно боротися. Всі народні методи я перепробувала ще в минулому році, нічого не допомагало. Одне, що це допомагає, це кожен вечір поливати холодною водою зі шлангу. Я так робила в тому році. В цьому році то дощі були, то потім мене вдома не було. І ось знову ж таки я приїхала, в нас були дуже хороші дощі, то у нас тут мокре все. Зараз нема куди поливати, бо ще заведуться слизняки. То буду обробляти. Обробляти я буду ось таким препаратом Теппекі. Польський він. Зараз оцей пакетик буду розводити на 5 літрів води. Трошки менше візьму і обов'язково треба прилипач, щоб воно прилипло. Якщо просто обробляти Теппекі, не буде такого ефекту. Треба прилипач ще додавати. То зараз оброблю все це і через 5 днів обов'язково ще обробити. В минулому році Теппекі дуже мені допоміг, але поки не знайшла оригінальний препарат. Так що будемо надіятися, що зараз відкрию і подивимося, що там всередині. Те, як в минулому році, чи не те. То отак от. А всі інші методи, зовсім не дієві з цією білокрилкою. Ото тільки поливати холодною водою зі шлангу, вона змивається, залишається на землі, але ще можна потім ту землю присипати попілом, і тоді вона не злітає. То отак от. І не хочеться дуже багато обробок робити, бо це ж капуста, ми її будемо споживати. Але прийдеться обробити один-два рази, а потім буде видно. Будемо водичкою поливати і змивати. І так збережу свою капусту, бо іншого методу боротьби з нею я не бачу. Ось є в мене вже така капусточка гарна, можна вже вирізати. Там ще більше в кінці є, це в мене рядочок рання. Її, звичайно, я обробляти не буду, бо її вже можна вирізати і робити салатик. Так що ходімо. Так, ось відкрила я пачечку і тут такі гранули. Це повинно бути оригінал, бо в минулому році мені і порошочок попадався, але кажуть, що оригінал це ось такі гранулки. Так, прийшла я дивитись на білокрилку.
Ось тут вона поприлипала до листочків. Там, он, видно, трохи лежить на землі. Біленьке видніється. Ось я, нічого не злітає. Так що, поки допомогло, поки немає. Так що, самі дієві методи — це поливання холодною водою зі шлангу вранці і ввечері. Потім ще, коли висадили тільки розсаду, вкриваємо агроволокном, відкрили, посапали, полили і знову ж таки закрили, не залишаємо. І так воно лежить, аж поки не збираємо урожай. І ось Теппекі обробка. Це той варіант, хто хоче обробляти шкідливими речовинами. І ось обробка Теппекі також допомогла. Так що для мене це три такі дієві методи. Більше нічого я не знайшла, ніяке мило, ніякі народні там способи, що садимо чорнобривці, потім олією обробляємо. Я в минулому році все, що хочеш, на неї виливала, поки не спробувала Теппекі. Так що ось такі в мене методи. Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть свої коментарі. До побачення, друзі!